Ось такий горшик ми продаємо на Etsy по 35 доларів. А тут він коштує всього 2 долари. В Україні ми його закупали за 7 і заробляли собі 25 доларів, 20-25 доларів з одної продажі. А ми їх продали на 20 тисяч доларів. Це ось вам приклад, що коли у вас є дешеві ціни, коли у вас є якісний товар, ви можете заробляти на Etsy великі кошти. Тобто в Україні ми взяли за 7, тут він коштує до там 3 доларів. Якщо брати на опт, він буде коштувати 1,5 долара, тобто дуже дешево. І ось вам приклад, що просто коли у вас є контакти всіх постачальників, ви обрали нішу, завантажили товар і ви заробляєте великі кошти. Також, друзі, дуже цікава ніша — це вироби зі скла. Є дуже багато магазинів в Україні, котрі зробили вже від 10 тисяч продажів. І оце прямий постачальник, де ви можете знайти найдешевші ціни на ці вироби. Ось вам приклад цих виробів.
It's
А також, друзі, на Etsy продаються ось такі бананки по 50 доларів. На Etsy, на eBay, на Shopify ви можете продавати по 50 та більше. А на виставці вона коштує всього 2 долари. Розумієте, що націнка в 25 разів. Це як вам приклад, що можна продавати і що буде дуже круто заходити. Тому що це прибуткова ніша. У мене багато чим цим займаються. Різні шкіряні сумки з екошкіри, з натуральної. Тут коштує від 2 до 10 доларів. Продавати ви можете від 50 до 200 доларів.